Є новина, друзі. ТЦК догралися. Дослухайте до кінця. Так от, в мене на каналі є відео, де я критикую Дмитра Лубінця, це уповноважений з прав людини, можете зайти подивитися, він з фотографією стоїть. І я критикую, тому що він пише, що є порушення в Харкові стосовно громадян з боку ТЦК та збивали велосипедистів, але ніякої реакції, ніяких кримінальних проваджень, нічого немає. І він нічого для цього не зробив. Я його за це критикував. І от мою критику підхопив Гончаренко і сьогодні вимагав, щоб Верховна Рада проголосувала і викликала Лубінця до Верховної Ради на доповідь, тому що порушуються права громадян, а це його відповідальність захищати людей. І ну, голосів і виклик Лубінця не набрав достатньо в Верховну Раду, ну, тому що слуги ж вони не будуть голосувати за те, щоб визначити, чи порушують права громадян, чи не порушують, їм вже все одно, тому що в нас більше вже слуг народу, правильно? Так от, Дмитро Лубінець після того, як знав, що його Гончаренко кличе в Верховну Раду, він сказав, що він готовий прийти, і я тут маю зачитати, що він написав. Це, ну, катастрофа, це держава має приймати міри одразу, негайно. Дивіться, що відбувається. Порушення прав людини з боку працівників до територіальних центрів комплектування та соціальної допомоги набули масового характеру. Тобто це вірусний тренд, який постійно відбувається. Тобто, ну, працівники ТЦК постійно порушують права громадян і порушують закон. Читаю далі. Ми фіксуємо не просто окремі порушення, а відверті прояви насильства та зловживання владними повноваженнями. Серед найбільш кричущих випадків – фізичне насильство, непоодинокі випадки побиття громадян, наявні ситуації, коли групи людей силоміць затримують на вулицях, у торгових центрах, біля метро, застосовуючи грубу фізичну силу, збивання людей на дорогах. Надходять повідомлення про випадки, коли працівники ТЦК та СП навмисно спричиняють ДТП, щоб примусити зупинити велосипедистів або мотоциклістів. Порушення права на захист та правові гарантії. Ну, тобто не допускають адвокатів до людей, всілякими речами не дають людям захиститися юридично. Недопущення представників уповноваженого Верховної Ради з прав людини в ТЦК. Через недопуск вони не можуть здійснювати контроль за дотриманням прав затриманих, що перешкоджає ефективному захисту громадян. Примусове підписання документів і численні свідчення людей, затримання без належних підстав, системність та масштабність цих порушень потребують термінових рішень на державному рівні задля забезпечення додержання прав людини в межах мобілізації. Уявіть, що говорить повноважений з прав людини. Масовий характер мають бути на державному рівні. Тобто ТЦК, по його словам, треба розганяти і перевіряти, всіх притягувати до відповідальності, тому що це, ну, загальна така ситуація по всіх ТЦК. Тобто це одна, знаєте, якась така організація, яка вирішила просто жити не по закону. Напишіть, що думаєте.